Людей прошу поширити. Я, як частина українського народу, уповноважений своїм родом, Василь Музика, кличу людей, громадян, власників території і держави Україна об'єднатися в народ. Віднині жити згідно Конституції України. Прийняти участь в першому референдумі по народній ініціативі з відкритим голосуванням без участі політиків. Взяти народом керівництво держави безпосередньо, вирішуючи важливі питання на референдумах. Збір голосів відбувається в літопису українського народу, що документує в історії України публічний голос кожного українця. Попередні вимоги референдуму. Перше. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Третє. Прапор держави Україна жовто-блакитний. Жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком, чиновником зрадою українському народу. І що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави Україна і їхнього майна. П'яте. Розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави Україна до акту про незалежність. Теперішній час України залежить від тебе.